Дай Боже щастя, здоров'я. В Альпах вдихнути повітря того. Ой, щось хотів сказати мудре. А, вже всі, напевно, обсудили, познімали купу відео на того пана, що валявся там в ліжку і 6 мільйонів доларів нахабарничали з людських грошей. Я собі так сів, порахував. Знаєте, скільки це виходить FPV дронів? 17 140. <laughs> Це дуже багато, знаєте. На 6 мільйонів доларів можна купити стільки FPV дронів. А якщо не дронів, то купу РЕБ засобів проти ворожих дронів, забезпечити якийсь напрямок сповна. Та й що? Та й хочеться побачити відео не тільки де беруть корупціонерів, там знаходять купа грошей, а ще й звіт по тому, що роблять з тими грошима. Хотілося б побачити таке відео, де зняли: от за ці кошти ми купили там 20 машин, <laughs> вантажівок, FPV-дронів для хлопців. А ну напишіть в коментарях. Цікаво би було подивитися таке відео чи ні. Ох, ну повітря, природа. Альпи. Що там, ідемо глянемо, чи заповнився вже бак паливом чи ні.